Вони теж перейнялися долею українців та передали родинам бійців АТО кілька тонн гуманітарної підтримки. Ця вантажівка, що нині заїхала на склад благодійного фонду "Поранені SOS", здолала неблизький шлях, бо дісталася на Прикарпаття аж із Талліна. Саме там, з ініціативи Українського культурного центру та його очільника Анатолія Лютюка, небайдужі естонці разом з діаспорою майже 2 місяці збирали теплі речі та взуття.
Українці в діаспорі не могли бути байдужі до долі своїх співвітчизників, і тому так організувалися і допомагають. Батьківщина і батьківщина, любов до батьківщини. Навіть то, що багато з них народилося вже в другому, третьому поколінні в діаспорі, дуже старалися, значить, щоб воно прийшло акурат перед Новим роком, щоб люди мали веселі свята, щоб були радісні, щоб пам'ятали про те, що їхні співвітчизники за кордоном не забувають, про те, що ми єдина родина.
Пан Михайло, який зголосився доставити гуманітарку до України, запевняє, непотребу поміж цих речей не знайдеш. Адже небайдужі люди зносили майже невживаний одяг, а дехто навіть спеціально купував новеньке вбрання в магазинах і дитяче, і доросле. Тепер усе це роздадуть сім'ям прикарпатських бійців та переселенцям.
Ця допомога призначена передовсім сім'ям учасників АТО, сім'ям поранених воїнів, сім'ям переселенців зі Сходу, із Криму. Знаємо зараз, яка справа з цінами. Вони дуже різко стрибнули. Це ж добротні речі, вони вибирали ці речі, тобто вони мають зношеність не менше як 20%. І тому такі речі, які є якісні, вони безумовно що стануть в пригоді зараз напередодні зими, тому що є діти, декого є хворі діти, тут речі є і для дорослих. Тобто, думаю, що допомога буде дуже незайвою.
Розповсюджуватимуть допомогу через працівників соціальних служб та волонтерів. А ще закликають людей і самих звертатися на гарячу лінію благодійного фонду. Загалом естонці передали до України 4 такі вантажівки, 3 з яких вирушили на схід.